От перед вами напіввічно зелений кущ, це рододендрон, називається жовтіючий. Бачите, дуже ефектно виглядає в такому зараз масовому цвітінні.
Завідувачка відділу дендрології розповідає про колекцію рододендронів, які ростуть у ботанічному саду. Їх тут більше ста видів.
Колекція дендрофлори на сьогодні складає більше тисячі триста таксонів, це різних видів сортів деревних рослин. Серед них є такі цікаві групи рослин, це як магнолії, рододендрони, різні види хвойних і різні види там кущових рослин, це і там бузки, і гортензії, тобто дуже багато різних рослин зібрані в нашій колекції. Ну, найцікавішими на даний час, напевно, все-таки це є група, така в даний час цвіте весною, це є рододендрони, яких є більше ста видів, і так більше ста видів у нас росте. Це є такі цікаві рододендрони, є вони, які цвітуть у нас от таких три періоди мають цвітіння: ранньовесняні, весняні там і літні.
А це оранжерейний комплекс ботанічного саду. Тут опікуються колекціями тропічних та субтропічних рослин. Однією із перших рослин у оранжереї ботсаду є дамара.
Рослина ця називається дамара могутня або агатіс. Вона належить до групи голонасінних рослин, тобто хвойних, неквітучих рослин, які утворюють шишки. Однією з перших вона з'явилася в нашій колекції, а оскільки наш ботанічний сад скоро святкуватиме своє сто сімдесятиріччя, то десь такий приблизно вік має наша дамара.
Загалом тут у оранжереях є понад тисяча шістсот видів рослин.
Кожна рослина, як ми вже з вами говорили, кожна рослина по-своєму цікава, особлива для нас і цінна. Звичайно, що є такі рослини, які мають свою історію від початку заснування ботанічного саду, які мають столітню вже історію. Серед таких рослин є рослини австралійської флори, це, наприклад, дамара могутня, це є гігантська пальма фінікова, яка в природі росте на Канарських островах. Це є австралійська ялина, араукарія, бідвілла. Це є група саговиків, тобто голонасінних рослин ще мезозойського періоду. І, звичайно, дуже багато декоративних рослин.
Також у ботанічному саду є квіти. Зокрема, тут же відцвітають тюльпани, скоро цвістимуть іриси.
У нас є одна з найбагатших таких колекцій в Україні. Це є колекція високих борідкових ірисів. Вони налічують понад триста сортів. Є тут сорти як зарубіжної колекції, і, що приємно, сорти також українських селекціонерів. Особливу цінність також представляють сорти так звані історичні, тобто ті, які були інтродуковані, виведені селекціонером до вісімдесятого року. Також доволі така об'ємна, багата колекція у нас трав'янистих півоній.
Загалом в ботанічному саду є близько п'яти тисяч видів рослин.
Ботанічний сад веде свою історію вже, ну, з середини дев'ятнадцятого століття, і багато поколінь людей доклалися до того, щоб сьогодні ботанічний сад мав той вигляд, який він має. Це передусім Свідками тої пори є дерева, які мають понад сто п'ятдесят років, а деякі навіть є і старшими. Ми тішимося з того, що на території ботанічного саду росте найстаріше дерево міста Львова – це тис ягідний, якому вже близько трьохсот років. І е, ті дерева, вони є, власне, ровесниками, ровесника тих подій, які вони застали, пам'ятали, бачили. А ми маємо можливість пишатися цією колекцією рослин.
Подивитись на рослини в ботанічному саду можна під час екскурсій. На них потрібно попередньо зареєструватись. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.